Привіт, друзі! Дивіться, яка прикольна фарка з пластиком, тобто фара-обтікач на огляді в матовому кольорі для любителів чорного мату. На галогенній лампочці, дальне ближнє світло. Так, тільки не бачу, чи є тут габаритик. От габаритика вроді і немає. Але якщо треба, це можна легко зробити отвір та вставити патрончик гумовий такий з лампочкою. Він досить дешево стоїть, кому потрібно, то можна адаптувати. Так, ось так вона виглядає. І можна, звісно, встановлювати як універсальну, багато на які мотоцикли. Як кріпити. Ну, як кріпити, завжди можна самому придумати. Ось тут є такі отвори з обох сторін. Ну, і знизу є ще центральний отвор. Тобто можна зробити трьохточкове кріплення, самому придумати з металу щось зробити. Ось тут патрончик закривається гумкою такою. Тут відкрите, тут треба буде щось чудити. Воно таке на фішки йде, три контакти, що дійсно підтверджує, що тут буде дальне та ближнє світло. Ну, а габаритик, як я і говорив, можна в будь-якому місці зробити маленький отвір, і така лампочка типу Т десять безцокольна ставиться і буде працювати. Так, по розміру, що у нас по розміру? Попередньо я її заміряв, в самих широких місцях вона йде, ширина її триста міліметрів, плюс-мінус там до міліметра не, не придивлявся. І ось в цьому місці самий більший розмір триста сорок міліметрів. Тут, звісно, бачите, тут така виямка, трішечки буде менший розмір. Не знаю, як вона на відео, але вживу, ось я на неї дивлюсь, мені вона дуже подобається. <clears throat> Це можна реально так мотик свій, скажімо так, тюнінгонути непогано. Також і лампочку, лампочку можна замінити на якусь крутішу, на галогенку. Ой, тобто, перепрошую, на лед лампу, галогенку на лед лампу. Можна і ксенон поставити, це вже діло смаку, скажімо так. Крута фарка за досить невеликий бюджет.